Добрий день, громадяни, неньки України. Ми сьогодні починаємо програму «ПростірСвободи особистості». З вами Альона Погорєлова.
Та Ян Марковський, і саме зараз на зв'язку вже з нами дуже цікава особистість.
Вона завжди цікава, чудова, от така незвичайна Lada Sing. Лада, ти з нами?
Дуже дякую. Дякую. Доброго дня вам.
Добрий день.
Доброго дня! Як ваш настрій? Почнемо з цього.
Та сьогодні, слава Богу, тому що зараз я в Рівному і тут, слава Богу, все спокійно, то все добре.
Так, ну ми ж сьогодні будемо е, спілкуватись про е, пісню «Це моя земля». І наскільки я знаю, е, цю пісню е, ти вже давно написала і вже давно співаєш. Але от зараз, ну, зараз є реліз цієї пісні. Розкажи її історію. Вона цікава.
Так, ці-, історія дуже цікава тим, що я її написала вже давно за три дні до повномасштабного вторгнення. За три дні. От якраз це виходить тільки дев'ятнадцятого лютого я її написала. І за три дні я повністю записала сама вдома, наскільки це можливо, записала саме аранжування, музику і випустила її на цифрові платформи вже тоді. Це так вийшло, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року вона вийшла, ця пісня. Е, бо вже тоді люди відчували, що щось, щось наближається, і вже такий під-, був піднесений патріотичний настрій, і я створила цю пісню. Але так як я її створювала сама вдома, то звучання її було, так м'яко кажучи, посереднє. І тому, е, я її співала ці всі роки, і вона дуже людям подобалась. І навіть в такому звучанні її багато де слухали. Вона грала навіть на радіо, і всім дуже вона подобалась. Я розуміла, що ця пісня дуже класна, її треба реально, ну, краще перевипустити, краще перезаписати і зробити з неї не просто там пісню, яку я вдома зробила, а зробити такий хіт, який буде нас об'єднувати і давати нам якусь віру в наше світле майбутнє. Тому я перезаписала нещодавно цю пісню вже з тими звукорежисерами, з якими я працюю, і вона в такому дуже крутому вже звучанні вийшла сьогодні, в новому такому звучанні.
А взагалі, чи почули люди різницю? Писали щось про це ось, ні?
Дуже цікаво, що люди, е, деякі навіть, знаєте, вже звикли до старої версії, почали казати, що навіть стара версія їм подобається. Я така, нічого собі! Ну, але так як я на свій музичний слух, я впевнена, що стара версія гірша, а ось нова, вона дуже крута. І загалом люди нічого не помітили, люди, я отако їм даю пісні, вони тільки радіють. О, нова пісня, класна, давайте послухаємо.
Ні, ну це ж чудово. Коли е, нове аранжування зробив, якось перевидав пісню, і от вона нова, ну для людей. Ну ти ж розумієш, що це новий реліз, що це та пісня, яку ти доносиш до людей.
в якій ти заклав, заклала, в твоєму випадку заклала великий сенс. І сенс тут дійсно той, що об'єднує українців зараз під час повномасштабного вторгнення, під час війни. Ну, це дуже важливо співати про нашу землю, про нашу землю, про нашу Україну.
Так, там, там якраз такі слова, що ми одна родина, і я дуже, от саме в мене така, знаєте, зараз е, ціль, така мета моя, і про те, що я кажу, це про те, що важливо нам бути далі об'єднаними, як би тяжко не було. Бо все одно люди зараз вже більше почали сваритися, це трішечки мене засмучує, але я намагаюся тримати ту планку, і навіть коли до мене якось звертаються, ну, от були там у нас негаразди з одніми музичними людьми, але все одно я намагаюся там все буде Україна, <laughs> ну так відповідати завжди, знаєте, з таким е, добром і з тим, що ми ж українці, чому ми сваримось, давайте не будемо цього робити. Ось, ось так я намагаюся це робити.
Згоден, згоден, на всі сто відсотків.
От у тебе вже є стільки пісень, але ми не побачили альбому. Чи плануєш взагалі зробити альбом?
Взагалі альбоми це для таких початківців, як я, це дуже важко в тому плані, що ще не прям мене прям мільйони слухають, але тому я роблю так міні-альбом через те. Тому що альбом для мене це, мабуть, ще наступний буде крок, а поки що буде міні-альбом з п'яти пісень, і він буде називатися «Живи», тому що сьогодні такий якраз час, коли люди вже, знаєте, стомилися, і цей час, коли людям хочеться дати якісь такі хороші слова, щоб їм захотілося сьогодні і жити, і вірити в світле майбутнє, і там кожна пісня буде про, про це. Про те, що нам дають життя наші військові, про те, що нам дає життя наш Бог, про те, що е, сьогоднішній день може бути останнім, але він сьогодні є, і ми повинні його цінувати там на сто відсотків. Ось такий буде міні-альбом і от наповненим таким сенсом.
Ну, ми дуже сподіваємося, що ми почуємо альбом, ми почуємо тебе ще раз.
Так, я сподіваюся, що
Ти ж не пе-, ти ж не перший раз у нас на каналі, і ми сподіваємось, що ще будеш повертатися. От якраз новий альбом. Новий альбом, да, треба буде повертатись. І скажи мені таку штуку. Раніше, наскільки я знаю, ти багато їздила з концертами і на передову, співала для наших захисників, для Зе Се У. Зараз в тебе теж дуже цікавий волонтерський проєкт. Розкажи про нього, будь ласка.
Так, я е, раніше це дуже було мені цікаво і хотілося саме от з військовими працювати. Зараз вже такий час, що військові вже самі можуть деколи потрапляти на якісь концерти, в Тіктоці завжди дивляться.
І так як в мене дуже така ще світла музика, так вийшло, що і ще я маю педагогічну освіту, так вийшло, що зараз останнім часом я дуже багато волонтерів саме для дітей, для тих дітей, які, на жаль, втратили там і батьків, і, і будівлі, ну, там, де вони жили, своє житло. І мені, знаєте, от саме це волонтерство приносить максимально багато радості, максимально багато, ну, це нібито я для себе роблю навіть, а не для них, тому що я від цього дуже багато кайфу від отримую. Бо в мене це дуже класно виходить саме з дітьми, бо коли я приходжу, я завжди, як от педагог, я знаю, що їм сказати, я знаю, як їх обійняти. І в мене в самої було дуже складне дитинство, через те я знаю, що таке складне дитинство, і я знаю, як знайти підхід до кожної дитини, яка переживає якісь складні труднощі. Тому я, ну, ловлю кайф від того, що я дійсно там потрібна, і я дійсно на сто відсотків підходжу до цієї волонтерської діяльності, і ми там працюємо з великою командою, за що я дуже вдячна нашій команді, тому що там не я одна, там дуже багато людей, які вкладаються в це.
Так.
Да, да, це дуже круто.
Це дійсно дуже важливо саме зараз підтримувати дітей, а, бути з ними е, на зв'язку, а, розмовляти з ними. А, Але я хочу от ще дізнатися щодо військових. Цікаво, а, яка була реакція військових, коли ти приїжджала до них, давала концерти, що вони казали тобі? Бо а, є люди, які а, кажуть, що це не треба, музика, співати, танці, що це таке? А є люди, котрі а, навп- навпаки кажуть про те, що саме зараз треба а, увагу трішки а, на інше переводити, щоб військові, військові відпочивали. Що ось які були відгуки від них саме?
От я вам так скажу, що от, от час, він змінив трішки людей. Зараз просто вже настільки велика втома, що дійсно багато військових дійсно проти. І я це помічаю. Раніше так не було, бо раніше, мабуть, не була така велика втома, але я їх розумію. Це нормально, тому що зараз частіше бачу в інстаграмі там повідомлення від військових, що вони навіть, ну, там зляться, коли я там щось викладаю стосовно там співу. Але я намагаюсь, ну, не ображатись на них, а писати їм, що в тебе сталося, як в тебе справи. І тоді їхня риторика до мене міняється, вони розуміють, що мені не все одно на них. Бо я розумію, коли люди так в таких важких ситуаціях вам, якщо раптом також пишуть на Інстаграм, там ви десь затусили день народження, і вам якийсь військовий там написав щось неприємне для вас, то ви знаєте, що насправді йому просто потрібна ваша увага і ваша любов, і ваше розуміння. І просто на це потрібно відповідати з розумом, тому що ми відповідальні також за їхній ментальний стан.
І просто сказати, що в тебе сталося, як в тебе справи, тобі чи треба якась допомога. І відразу вони, відразу вони, ну, їм класно, бо вони відчувають, що вони нам потрібні, що нам не все одно, що ми не просто собі тусим і забули про них. Тому роблю ось так зараз і з розумінням відношуся до того, що зараз така ситуація.
Ну, дійсно, психологічна підтримка потрібна всім. І ти робиш велику справу, коли е- займаєшся з дітьми. Ну, діти – це дуже, дуже вразлива верства серед нас усіх.
Наше майбутнє.
Е-
Я їм завжди кажу, ви наше майбутнє, кажу, і так кажу, я вас так люблю, ви такі класні, вони відразу всі розквітають, взагалі, ну, дуже класно з дітьми.
ну, з дітьми завжди класно. А, а от стосовно того, що з військовими, я думаю, що от ті пісні, які ти співаєш, і от саме ця пісня, яка називається «Це моя земля», це дійсно велика психологічна підтримка і для військових, для всіх, для всіх тих, хто залишився в Україні, хто зараз, ну, у кожного з нас своя війна. Гарна пісня, гарна пісня. І от ми нещодавно вже спілкувалися з одною співачкою, яка сказала, що зараз, ну, не можна робити от пісні пум-ца-ца без сенсу. Лада, в тебе пісня з сенсом. Ну, і це, це дуже важливо. Е, і от всі люди, що кажуть, що пісні це далі, потім, от такі пісні, як в тебе, ну, як ця, особливо як ця, ну, вона важлива.
Да, на все життя.
І, до речі, ти ще сказала, що твоя мрія, щоб ця саме пісня стала ще одним позаштатним гімном України. Чому саме ця пісня? Можеш пояснити?
Е, Ну, бо вона вже відгукується багатьом е, людям. Я коли її співаю, зазвичай я бачу колосальну реакцію людей, що люди так, знаєте, в них піднесений настрій, очі починають горіти, е, дуже люблять цю пісню і хочеться, щоб такі красиві пісні, як от Україну Тарас Петриненко, щоб на рівні ще була пісня «Це моя земля» Lada Sing, тому що ця пісня дійсно, ну, варта того, щоб стати такою ж патріотично відомою.
Ні, ну класна пісня, класна пісня, мені все сподобалося сьогодні. І ти така чудова.
Дякую. Хочеться, щоб цю пісню, знаєте, виконували на різних святах, там, е, День Незалежності, можливо, там, День Матері. Тому що, ну, дійсно, пісня, я думаю, варта того, щоб лунати на цих всіх святах і бути почутою.
Ну, от як там кажуть, всі пісні тільки про любов. Е- і от це той самий варіант, коли це пісня про любов до своєї батьківщини, е- до своєї рідної землі. Ну, тобі респект.
Так, дякую. Дякую вам.
Ти була з нами сьогодні в ефірі, ти така чудова. Скажи що-небудь, якісь побажання для наших глядачів.
Е, Я хочу вам побажати, щоб, бо я знаю, що ви близько знаходитесь також до цих рі- наших недосусідів, то ба- дуже вам бажаю безпеки. Е, Бажаю, щоб ваші всі домівки залишалися цілими. Е, Звісно, здоров'я нашим українцям, терпіння, і любові один до одного і мудрості. Завжди бажаю багато думати, а потім вже робити якісь вчинки, дійсно, щоб ми один одного тільки підтримували, а не навпаки. Тому що в такий час, що нам потрібно ще трішечки протриматися, і далі все буде класно.
Ой, класно, класно. Таке, правда, чудове таке побажання. Дякую тобі. І дійсно, от е, всі ті слова, що ти той сенс донесла до нас зі своєю піснею, і все те, що ти зараз е, кажеш, е, ну, якось стає тепло на душі від тебе, від твоєї пісні.
Дякую, дякую. Є таке. <laughs> Є таке.
Да, і дійсно, от, ти заряджаєш, все буде Україна. Ми переможемо. Нема ніяких сумнівів. Ми переможемо, все буде Україна і слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
Дякую тобі. Дякую тобі. У нас сьогодні була Lada Sing. І вона дійсно, ну так, дійсно тепло якось на душі стала.
І ми будемо ще чекати і відеороботу обов'язково. Так.
Обов'язково е, відеороботу. Е, і тоді ще й подивимось кліп, який е, буде зроблений на пісню «Це моя земля». А поки на сьогодні ми з вами прощаємось. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!